Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітання.
Пане Олександре, цей тиждень був активним на міжнародні заходи, на міжнародні події. Розпочнемо із зустрічі в Мінську. Двосторонні перемовини президента України Петра Порошенка і глави Російської Федерації Володимира Путіна. Після того, фактично на другий день, військове вторгнення на територію України, східний регіон в епіцентрі нашої уваги. Власне, чи є логіка в діях президента Російської Федерації?
Безумовно, є логіка. Він відмовився вести переговори про мир і відверто про це заявив. Він сказав, що Росія не буде вести переговори про мир, а це означає, що вона буде продовжувати війну, і вона продовжила війну. Я не думаю, що саме наступного дня почалося російське вторгнення, просто введення техніки з екіпажами, боєприпасів тривало і до того. Просто наступного дня після Мінська це набуло більш масового характеру, і це стало дуже помітно, особливо при взятті Новоазовська. Тому очевидно, що Путін цими двома послідовними діями, відмовою говорити про мир з президентом України і подальшим посиленням російської військової інтервенції, подав сигнал, що за даних умов Росія не готова навіть до консервації конфлікту, не готова до замороження цього конфлікту, тому що території, які контролюють на сьогодні бойовики на Донбасі, не дозволяють зробити це утворення, яке вони там контролюють, яке-небудь другим Придністров'ям, яке було би життєздатним. Тому очевидно, що Росія хоче вести наступ з тим, щоб розширити межі цих захоплених територій, як мінімум до тих меж, які були в період найбільшого успіху сепаратистів, а це травень, до тих меж, а як максимум навіть і розширити ці межі. Програма «Максимум» в цьому плані – це створення коридору до Криму. Програма «Мінімум» – це от ті території, включно з Маріуполем, Слов'янськом і інші міста відвоювати, які були звільнені українською армією. Тому Власне, в цьому і є сигнал. Вони не готові до миру абсолютно на даному етапі.
Яка істинна мета цих політичних маневрів Володимира Путіна? Ну, дехто з аналітиків вважає, як ви сказали, це коридор до Криму для того, щоб постачати продукцію, для того, щоб вільно пересуватися. А публічно ми знаємо про те, що Росія сьогодні намагається пролобіювати зміни до угоди про асоціацію, яку не ратифікувала Верховна Рада України.
Ну, тут багато питань. Дійсно, є багато питань, які можуть обговорюватися в двосторонньому і багатосторонньому форматі. І Росія намагається вирішити одразу всі питання, які і вигідно, і торгуючись синхронно по різних напрямках, намагаючись з одного боку досягти гальмування процесу асоціації, саме гальмуванню, а не перегляду окремих положень, тому що, ну, по-перше, внесення змін в текст є політично неможливим, а технічні зміни, які могли би бути внесені до додатки до угоди, вони не задовольнять Росію. Тому це просто гра в затягування і гра в те, щоб звинуватити Україну в неконструктивності. Очевидно, що є натяк, що якщо Україна би погодилася піти на масштабні поступки по інтеграції в ЄС, то Росія могла би переглянути свою позицію по Донбасу частково, зрозуміло, і по газу частково. Але зрозуміло, що за даних умов на такі торги національними життєвими інтересами ніхто з українського боку не піде. Тому вони роблять ставку на війну, але на війну таку <clears throat> безпринципну, де воююча сторона навіть не визнає себе воюючою стороною. Сором'язливо, зриваючи з солдат погони, відправляє їх на фронт. Ці солдати повертаються, багато хто з них в домовинах, їх таємно ховають і фактично в російських медіа, <clears throat> принаймні на телебаченні, ця тема абсолютно не звучить. Це така шакаляча війна, і очевидно, що найближчим часом ця тактика буде тривати. Тобто Путін буде заперечувати, і це, власне, зараз відбувається на всіх майданчиках, де за участю Росії ця проблема обговорюється. Вони продовжують заперечувати сам факт безпосередньої участі російських військових у веденні війни проти України, хоча накопичилася вже критична маса доказів, яка переконала практично всіх, навіть скептиків, у тому, що дійсно кадрові російські військові з'єднання з повним обмундируванням, з технікою беруть участь у війні А ополченці, так звані, слугують переважно декорацією для того, щоб легітимізувати цей процес як внутріукраїнський, начебто, конфлікт. За даних умов Путіну дуже вигідно, щоб триматися формально в стороні і якби закидати Києву, що він має вести переговори саме з лідерами бойовиків. При тому, що самі лідери бойовиків, в свою чергу, не виявляють жодного бажання <laughs> і спроможності вести будь-який діалог з будь-ким.
Відносно адекватної реакції міжнародної спільноти. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звертається до всіх країн світу, щоб і фінансові всі потоки зупинити, зупинити транзакції, зупинити, ну, заморозити всі активи. Власне, Канада відгукнулася, вони не тільки готові нам і матеріально, а й фізично допомагати. Організація Об'єднаних Націй. От дехто з експертів каже, що вона може повторити історію Ліги Націй, тобто кволість і позиція не зовсім ствердна. Власне, як ви оцінюєте те, що от міжнародна спільнота реагує на останні події в Україні?
Ну, якщо коротко, то міжнародна спільнота просто не готова до Третьої світової війни. А багато хто розуміє, що якщо вони занадто солідаризуються з Україною і почнуть надавати військову допомогу, це означатиме пряме зіткнення з Росією, тобто, принаймні, обмежена Третя світова війна. До цього ніхто не готовий, а саме тому є така певна обережність з боку світових лідерів. В той же час очевидно, що на сьогоднішній день вже, ну, багато кому зрозуміло, і, ну, принаймні ми бачимо це і в останні тижні, останні навіть дні особливо, що для ключових світових лідерів на сьогодні Росія з кола цивілізованих країн практично викреслена своїми діями. Очевидно, що з Росією будуть продовжувати вести діалог, з нею продовжуватимуть там торгувати. Це речі, які фактично значною мірою таки поза політикою. Але все ж таки ставлення до Росії як до рівного, так, до країни, яку поважають, з якою рахуються, яку намагаються залучати, змінилося. І це на сьогоднішній день великий плюс Україні, але зрозуміло, що це ми би хотіли більшої реакції світового співтовариства, але ми маємо задовольнятися тим, що є, і намагатися мобілізувати додатково. Тобто тут простір для дипломатичної роботи ще є, і найголовніше – це вірно, послідовно комунікувати з центрами сили, з центрами впливу світовими, для того, щоб Не дати їм розмобілізуватися в цьому питанні і заспокоїтися, що цей конфлікт їх не зачепить. Він уже зачепив основи світової правової системи, глобальної безпеки, і тому ніхто не може себе вже в цьому світі відчувати безпечним. І це наш основний меседж світу.
Пане Олександре, маємо на сьогодні два важливих повідомлення. Перше повідомлення – це позиція уряду відносно того, що парламент повинен скасувати позаблоковий статус України. Власне, закон про засади внутрішньої та зовнішньої політики має пройти чи змінити його Верховна Рада України. Це перша позиція. І друга позиція: 18 вересня президент України Петро Порошенко збирається із візитом до Сполучених Штатів Америки.
Ну, насправді, як ми пам'ятаємо, закон про позаблоковий статус – це був елемент торгу Януковича з Путіним. Взамін на цей закон він отримав Харківські угоди, які дали, як потім виявилось, нічого не значущу знижку на газ, яка дуже швидко була нівельована зростанням ціни. Тому очевидно, що да, і цей закон фактично він дезавуйований самою історією, практикою. Очевидно, що ми бачимо, що якби Україна була членом міжнародної системи безпеки, військово-політичного альянсу, то ніхто б не наважився так брутально напасти на нашу державу. І з цього зроблені висновки абсолютно коректні, правильні. Зрозуміло, що це не означає, що Україна завтра стане членом НАТО, цей шлях складний, під час війни в НАТО ніхто не візьме, зрозуміло. Але шлях треба відновлювати цей. Я нагадаю, що Україна багато років рухалася до членства в НАТО при різних президентах. От. І треба закрити цю ганебну сторінку нашої історії, коли взамін на сумнівні економічні преференції президент Янукович просто продав наш стратегічний інтерес, ухваливши закон про позаблоковий статус. Тому з цим треба дійсно вирішувати. А далі, зрозуміло, це питання може бути предметом переговорів, коли, в який спосіб Україна вступить, чи в іншій формі отримає міжнародні гарантії безпеки. Це вже питання далі. На сьогоднішній етап на сьогодні нам треба виправити цю ситуацію, за якою Україну вважають такою, що вона і не хоче вступити в альянс.
Далекосяжної перспективи.
Тому, власне, треба тут внести ясність, зокрема, внести зміни до цього закону. Що стосується візиту, добре, це хороша ознака, що Україну сприймають на високому рівні, що її керівництво.
Але 18 вересня ще занадто довго часу має пройти.
Ну, ви знаєте, планування візитів офіційних у Вашингтон – це справа така, що, як правило, вони плануються за півроку або принаймні за кілька місяців. Та те, що ми маємо за там 2,5 тижні повідомлення, то це велика рідкість насправді.
Знакова подія.
Да. Тому, але все ж таки символізм символізмом, але для нас важливо, щоб під час цього візиту були проголошені важливі рішення, ініціативи, які дійсно дадуть можливість Україні краще справлятися як з військовими загрозами, так і з економічними. Тому що, в принципі, основний розрахунок Путіна сьогодні йде не на те, щоб окупувати всю Україну, він не буде це робити, а на те, що Україна зазнає економічного, енергетичного, соціального колапсу протягом кількох місяців, особливо взимку, не будучи спроможною платити по рахункам, не будучи спроможною забезпечити тепло в оселях і тому подібне. Тому от зараз дуже важливо отримати сигнал і конкретні чіткі рішення з боку західних лідерів, що вони в цій екстраординарній ситуації нададуть Україні достатню економічну, енергетичну допомогу і зроблять все можливе, щоб цей план Путіна не відбувся.
Які можуть бути сигнали?
По-перше, це розширення фінансової допомоги, тому що той пакет, який планувався за участю МВФ ключовою кілька місяців тому, він не враховував тих колосальних втрат, які українська економіка зазнає і зазнає ще внаслідок війни, внаслідок знищення частини нашого економічного потенціалу, внаслідок припинення функціонування економік в цілому регіоні. Тобто треба переглядати цей пакет і надавати Україні більшу допомогу з урахуванням цих реалій. Крім того, очевидно, що треба також підтримувати ті ініціативи, які спрямовані на притягнення приватних інвестицій в Україну. Так, наприклад, зараз обговорюється ідея страхового фонду для інвесторів, які прийдуть в Україну, страхування політичних ризиків, і уряд також підтримує цю ініціативу.
Зрозуміло. Пане Олександре, ще одне запитання на завершення нашої розмови. От, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, знаємо офіційно вже про це, ну, сьогодні аналітики говорять, що може піти на підвищення, так би мовити, і зайняти місце Ромпея. Власне, от про лобістів України в світі, в Євросоюзі. Литва, Польща, ще декілька країн, які активно відстоюють позицію України. Власне, що може змінитися з призначенням Туска на цю посаду?
Насправді буде знайдено виважене рішення, яке б представляло різні політичні групи в Європейському Союзі, різні країни, регіони, так, щоб в керівництві Європейського Союзу були пропорційно представлені як політичні сили, так і, власне, Схід, Захід, Південь Європи. Тому очевидно, що Польща, ну, має великі шанси отримати один з двох ключових постів. Це або президент Європейської ради, на цю посаду претендує Дональд Туск, або керівника служби зовнішніх дій, тобто міністра закордонних справ Європи, претендує міністр закордонних справ Польщі Сікорський. І, власне, очевидно, що лише одна з цих посад може дістатися Польщі. І якщо це так станеться, то ми будемо тільки вітати наших сусідів із тим, що їхній представник посів таку високу посаду в ієрархії Євросоюзу. Однак я хочу нагадати, що ці розподіли посад, вони будуть вирішуватися в останній момент, і багато що ще може змінитися в останні дні.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.